Та у нього добро в очах, так говорили люди про Івана. Він одружився з Світланою, в селі казали, то любов, вони такі гарні разом, і справді, перший час було все як у пісні. Та з часом життя чомусь потемніло. Іван жив у зятях, у домі Світланиної матері. Свекруха була жінкою гострою на слово, а Світлана ніби й добра була, але якось так усе частіше починала огризатися, придиратися, дорікати. Найбільше Іван терпів заради сина, маленького Андрійка, який якраз пішов до школи. «Іване, ти знову прийшов пізно», – гримала Світлана. «Та я ж на роботі затримався. На роботі? Чи ти десь тинявся? Не обманюй мене». Свекруха тільки хитала головою. «Я ж тобі казала, не твоєї він породи, не буде з нього толку». А він мовчав, тихо боліло десь у грудях, але відступати не хотів, син росте. Коли хоч він міг бачити, має бачити батька вдома, думав Іван. Та Світлана все частіше почала звинувачувати його в тому, що він і в думках не мав, навіть у зрадах, яких не було. Одного разу, коли сварка переросла у велике зло, вона просто сказала: «Йди, йди геть з дому, мені такого не треба». Вона сказала це так холодно, ніби ставила крапку в чужій історії, а не у власній сім'ї. Іван стояв хвилину, ніби оглушений, а тоді просто зібрав кілька речей у стару сумку. Найбільше боліло не вигнання, а маленькі очі сина, що виглядали за дверей. «Тату, ти ж приїдеш? Приїду, синку, я завжди буду поруч». Але не завжди життя дає виконати дані дітям обіцянки. Іван жив де прийдеться, трохи в гуртожитку від роботи, трохи в друзів. Робота на заводі рятувала від самотності. Одного дня в цех зайшла нова працівниця Марина, невисока, з тихою усмішкою і глибокими очима, що носили всередині світ сумних історій. Начальник познайомив. «Марина, це наш Іван, він покаже, що й до чого». Коли вона зняла хустку, стало видно, молода жінка, але вже зі слідом втрати в погляді. Згодом Іван дізнався, що її чоловіка не стало, вона залишилась сама з маленькою донечкою Оленкою. «Мені страшно починати все спочатку», – тихо зізналася вона одного разу під час обідньої перерви. «А хто ж каже, що треба все і відразу?» – відповів Іван. «Можна просто жити, помалу». Ця простота і прив'язала їх одне до одного. Марина була лагідна, уважна, не кричала, не докоряла. Іван почувався з нею поруч, ніби знов вмів дихати. За кілька років вони одружилися і переїхали в її село. Там, серед вишневих садів і теплих сусідів, вони почали нове життя. Оленка росла щебетливою, лагідною, називала Івана дядько Іван, а потім якось сама собою сказала: «Тату, а можна я так тебе буду називати?» Сльози в нього тоді стали в очах. Іван завжди намагався бути поруч із своїм сином, дзвонив, писав, приїжджав, коли міг, але дружина колишня щоразу знаходила причину, щоб не пустити. «Не треба нам його, Андрію, він нас покинув». «Мамо, але ж він тато». «Який тато? Він тебе зраджував, мене ображав. Я тебе сама виростила. Я тобі і тато, і мама». Андрій ріс, слухав одне, а в серці чулося інше. Слова мами стали його правдою, але глибоко-глибоко сиділо питання: а якщо все не так?
Коли йому виповнилося двадцять, він сказав матері: «Я хочу побачити тата, хочу знати, який він, хочу вислухати його». Світлана спалахнула: «Не смій, він тобі ніхто. Якщо підеш, дверей не відчиню». Але юнак вже був дорослий. В той день він поїхав, з важким серцем, але внутрішнім відчуттям, що так треба. Іван саме рубав дрова за хатою, коли почув: «Добрий день, тату». Сокира випала з рук. Він обернувся і побачив, перед ним стоїть високий хлопець, схожий на нього самого в молодості. Ті ж очі, та ж тиха сила. «Андрій, синку, я прийшов поговорити, якщо можна». Марина вибігла з хати, зрозумівши, хто це. «Заходьте, заходьте, я зараз чай зварю, щось на стіл поставлю». Вона накрила стіл так щедро, ніби зустрічала рідного племінника. Іван трохи тремтів руками від хвилювання, від радості, від страху щось зіпсувати. За столом розмова була довгою. Іван говорив чесно, без виправдань, без злості, просто правду. Андрій слухав. У нього повільно танув лід, що роками наростав у душі. Та більше його розчулило інше, коли у дверях з'явилася Оленка. Вже юна, струнка, з великими світлими очима. «Добрий день», – привіталась вона. «Добре», – відповів Андрій і відразу відчув, що в грудях щось м'яко обірвалось. Цей дім, ця сім'я, ця дівчина – усе вразило його так, ніби він нарешті знайшов те, що шукав. Він почав приїжджати частіше. Паски на Великдень, яблука в серпні, чай довгими вечорами, розмови з батьком, лагідні погляди з Оленкою. Марина раділа. Нарешті ви будете разом. Іван на тебе стільки років чекав. Коли Андрій одного разу сказав матері: «Мам, я буду одружуватися із Оленкою, татовою падчеркою», Івана Світлана спалахнула, як жар. «Ти мене зраджуєш, я відречусь від тебе, чуєш, сину, відречуся. Як це, з дочкою тієї розлучниці?» «Мамо, – сказав Андрій, – вона не розлучниця. Вони з татом давно ж були вже не раз розлучені. І вона добра, і Оленка добра, і тато, тато теж дуже хороший. Я це побачив сам, переконався. Не смій, якщо підеш до них, не повертайся». Андрій вистояв, мовчки зібрав свої речі. Він любив маму, поважав її, був вдячний за її нелегке життя. Але він розумів, не можна будувати нове життя на чужій ненависті. І він обрав любов. Весілля було скромним. Мама не прийшла. Але під старим грушевим деревом, зі сміхом, сльозами радості й тихим шепотом «Хай вам щастить» був батько його і його дружина. Іван дивився на сина й Оленку, і в його очах стояло те, чого він ніколи не казав уголос. «Боже, дякую тобі, що дав мені шанс, другий, кращий, навіть кращий, ніж міг я сам уявити». Мама Андрія хоч і говорила, що не прийде, але стояла далеко за воротами. Дивилася, як її син одружується, і серце стискалося.
Він вибрав людину, яку любить, а маму покинув. Іван підійшов до сина, обійняв його так, як не обіймав руками, і сказав: «Ніколи не соромся любити тих, хто дає тобі тепло. Це найправильніший вибір». І справді, часом життя ламає людей, а любов тихенько все склеює. А доля, як мудра жінка, все одно веде туди, куди треба.